Я дуже рада, що ми не помилилися з кандидатом в мери міста Черкас від «Батьківщини», і Анатолій Бондаренко реально починає оці іржаві застарілі механізми просто знищувати і будувати чіткі, прозорі правила життя і роботи в місцевій раді і взагалі з місцевим бюджетом. Зміни почалися. Я переконана, що вони будуть набирати динаміку і вони будуть відчуватися все більше і більше черкащанами. І сьогодні вже ми бачимо, що більше двох третин міста підтримує мера, підтримує команду ради, і це дійсно є дуже позитивні результати роботи. Сьогодні мери, які зібралися, вони кожен розповідали про те, як розгортаються справи в їх місті. І мені було дуже приємно почути, що, наприклад, місто Суми і наш мер, який отримав дуже високу підтримку на виборах, це Олександр Лисенко, що він здобув перше місце серед всіх міст України щодо ефективності організації роботи якраз міста Суми і міської команди, яка створена сьогодні мером. Це дуже приємно. І так само ми бачимо, як намагаються підтягнутися до наших лідерів всі інші мери. Вони, саме головне, працюють чесно, віддано, вони працюють відкрито, і люди просто їм починають вірити. Я пишаюсь командою мерів від «Батьківщини». Ми задоволені як партія. Це те, що мер Черкас буквально декілька днів тому провів рішення в міськраді про те, щоб всі процедури закупівлі товарів, послуг для потреб місцевого бюджету були здійснені максимально прозоро. І те, що ми знаємо, це відгуки громадських організацій, що прийняте рішення під керівництвом нашого мера Анатолія Бондаренка ще є більш перспективними ці рішення і більш ефективними, ніж навіть те, що пропонувало громадянське суспільство. І я думаю, що одне з завдань мерів, які працюють від партії «Батьківщина», це бути дуже близькими з громадянським суспільством, з громадою, дослухатися, відкрити всі двері і приймати рішення не кулуарно закритим депутатським корпусом, а приймати рішення відкрито разом з активною частиною громади, разом з громадянським суспільством і, безумовно, під наглядом журналістів.